Готовиться.
Компанія Екстрасток вітає вас у Екстрасток. Це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття літо. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Запасайтесь кавою, вкусними конфетками, зернятами, як любить Рома. Значить, вкусними конфетами, як любить Руслан. В общем, насолоджуйтесь переглядом, бо <laughs> попросили зняти весь мішок, будемо зараз його відзнімати. Це, думаю, десь займе хвилин 15. Тому настраюйтесь, собівартість плать дуже низька, вони всі хебешні, з натуральних тканин. Все подивимося, все розпакуємо. Такий великий до полу пляжний варіант. Бенетті. H&M розмір L. Vero Moda з капюшоном. Так, розмір десь L. Розмір XL QS. Воу, Ральф Лоурен. Ральф Лоурен. H&M. Розмір S Blue Motion. Розмір LXL, розмір 2XL, плаття. Легкий хебешний варіант. Так. Орсей. Ось такий у нас морячок. M, M і XL. Розмір. Fishbone. Розмір L. Есмара.
Що забрати?
H&M полосатий. Продовжуємо розпаковку. Значить, плаття носять і дівчата, і хлопчики, коли дружин немає вдома, вони собі одягають, міряють, приміряють. Тому що плаття, в принципі, були придумані в Римі. В Римі носили туніку, не було такого порозуміння, як шорти, штани. Шорти, штани придумали українці, сармати. Бо вони їздили на конях і їм, щоб не натирали яйця, придумали штани, щоб було зручніше.
Давай заново.
Тому плаття – це універсальна річ, яку може носити будь-хто. Але носять дівчата та жінки. Ну, всім, кому подобається. Вони легенькі, хабешні, на літо, супер клас.
Продовжуємо розпаковку. Розмір L. Бачимо стан. Є таких, що взагалі супер нових, є нормальних. Ніяких таких немає нюансів, все гарненьке. Все розпаковуємо. Кількість плать можете підрахувати самі. Воно десь 20, 220, 240 плать. Десь так, на мішок. Розмір L. Так, в пол, плаття до полу. З капюшоном. Розмір L. Розмір XL. Так, продовжуємо. Пляжне. Ось таке літнє. Літнє, коротеньке. Спортивне. Літнє до полу. Кстати, хороша фірма, я вже тут бачу. Зара. Есмара. Так. Літнє, полосате. Так. Розмір L. Так, це ми десь половину продивилися. Розпаковуємо далі. Для тих, хто дуже хотів.
Не тим боком попав.
Нічого страшного. Як то кажуть, саме головне, щоб дружину тим боком ложив.
Дружина в мене по-всякому.
Ну, це вже хто як любить. Так. 10-й. Ешмара. Такі на зав'язках. Літнім. Шортиками. Амісу. Ешмара.
Так, легке, продовжуємо. Літній варіант. Есмара, Елька. Джесіка. Таке літнє, пляжне. Так, плаття. Легке подовжена футболка як. Плаття літнє. LXL. Нічна сорочка. Бродвей, розмір L. Дійсний. Так. Подовжене. ХБшка C&A XL. Також десь розмір XL. Полосатий. H&M. H&M. Джесіка.
Розмір LXL. Есмара, розмір L. EDK фірма. Коралового кольору. H&M Sport Mama. 42 розмір, подовжене. Ешмара. Як любить казати Рома. Легке літнє. H&M. H&M, H&M. Літнє. H&M. Так, шортиками. Класний Original Style.
Філіп Плейн.
Philipp Plein. Вау, Original. Хто шарить, той пойме. Хто не шарить, той не пойме. Вау, Original. Оригінальний 41. Хебешка. Ну, бачимо все з хебешечки, натуральне, легеньке, на літо. Для дому, щоб бігати. На шашличок, щоб ходити.
На коньячок.
XL, EDK. M. Легеньке. Есмара.
Так, літня хебешка. Ешмара. Розмір LXL. Шейн. Прикольні плаття в кінці попалось. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.